А ви хто?
Працівник поліції.
Покажіть документи. Показуйте, показуйте.
На відео давайте не будемо
Ви
Знімати нельзя.
знімати.
публічна особа, я маю право знімати все, що я хочу.
Не маєте ви право знімати мої документи на відео.
Я маю право, я, ви публічна особа, ви працюєте на державу.
Ось. Пройдіть у відділок, будь ласка.
Ну не хочу я проходити.
Ну, давай, дивіться, тут давайте цю більше зараз, та і все.
Ну, дивіться, от, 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 дивись, от, от, а, дивись. Ви бачите, бачите, що ви робите?
Ідіть сюди, мужчини, пожалуйста. Бо тут сильно мужчина дуже розумний.
З яких? Спитай, е, скажи своє фамілія, ім'я, отчество.
Так. Ну хто, ну чого я маю це говорити?
Документи покажіть, будь ласка. На вимогу, на вимогу працівника поліції людина.
Ну чого я маю це? Ну поясніть, з якої статті?
Стаття тридцять два Закону України про національну.
І що вона каже? Поясніть, будь ласка, роз'ясніть мені.
Що громадянин повинен пред'явити документи.
На вимогу працівника поліції, а тим більше
Правомірні міри, які правомірні? Хто ви? Де ви? Покажіть, що ви працівник? Я бачу просто людину, яка сидить перед мною, мені щось там каже, я працівник.
вам працівник поліції показував своє службове посвідчення.
Який? Не на камеру, я його не бачу.
Давайте ви мені на камеру зараз покажете свій паспорт.
Нема питань. Ви маєте, ви, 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 людина, яка робить на державу, ви зобов'язані показати мені документи.
Так давайте. Так давайте. Да. Давайте ви тут пальцем тикати не будете, будь ласка, це перше.
Так. Дальше що?
Заспокойтесь. Якщо ви емоційно нестабільна, психічно хвора людина,
Дальше що?
Записали його?
будь ласка, ви, певно, не в ту структуру приїхали.
Ні?
Та ви що?
Треба кудись на П Н Д.
Угу.
Знаєте, що таке П Н Д?
Угу, угу.
Ось туди.
Є документи у вас?
Ви чого кричите? Ви чого піднімаєте паніку? Вам щось хтось робить тут погане, больно чи що?
Так. А що, ні?
Ця процедура одна для всіх стабільно, понімаєте?
А ви маєте право мене сьогодні дергати, затримувати.
Для всіх одна стабільна.
Ви маєте право?
Якби ви спокійно прореагували на все, хто вас затримував?
Ви взагалі не маєте права мене дергати. Взагалі.
Вам хтось кайдани вдяг...
От, будь ласка, ось.
Вам хтось кайдани одягав?
Будь ласка, мене тільки що дьоргнули.
Вам хтось кайдя... кайдани одягав?
На якій підставі? Хто ви такий?
Ви себе не агресивно поводите.
Продиктуй своє фамілію, ім'я, отчество.
Я маю право, я громадянин України, я маю право робити все, що я хочу.
Агресивно поводите себе? Поводите себе агресивно? Звичайно, але не агресивно себе поводите.
Так, а ви маєте право?
А хто на вас агресивно?
А ви хто такий?
А ви хто такі?
А ви хто?
А ви хто?
Серйозно?
Серйозно?
Та ви що?
Да.
Ага. Добре.
Добре, заспокойтесь, все, зараз розберемося.
Ну ви хто?
Продиктуйте, будь ласка, свої дані, що вас було доставлено.
Угу.
Ви зараз розпишете, що ви зайшли, будемо розбиратися.
Добре.
Не треба кричати, не, не провокуйте, все.
Я, я абсолютно чесно, я, я не хочу навіть, мені це не потрібно.
Вот сотруднику поліції, все, все добре.
Просто працівники перевищують ці повноваження взагалі.
Все, давайте про це пізніше розберемося. Продиктуйте ваші дані, оскільки ви зараз знаходитесь в відділенні поліції. Я запишу, що ви тут знаходитесь.
Угу. Добре.
Ви потім будете казати, що ви тут були, а ви не записані.
Добре, давайте.
Е, Продиктуйте дані, покажіть е, документи, що посвідчують вашу особу.
Давайте запишу. Да, запишу. Нема питань. Що треба показати? Можна дію, да?
Дію, якщо є, да.
Будь ласка.